Давайте знайомитись. Мене звати Наталія Петрівна Степаненко. Я викладач бухгалтерських курсів в навчальному центрі «Пульс». Повірте, після закінчення курсів в навчальному центрі «Пульс» ви навчитеся вести самостійно бухгалтерський облік підприємців, підприємств на різних системах оподаткування. Це практичний курс. За курс ви проходите діяльність юридичної особи на загальній системі оподаткування платника П Д В – це понад сто тридцять операцій в програмі. Окремо, на другому модулі, вже як підсумок всього, що ви вивчили, ви реєструєте підприємця на єдиному податку. Здійснюєте діяльність, закриваєте період та формуєте всю звітність. В курсі ви навчитеся вести облік та подавати звітність і підприємств, і підприємць на різних системах оподаткування. Тема первинні документи у нас буде розглядатися з вами дуже швидко, тому що два-три заняття і вже всі слухачі, навіть якщо ви нічого ніколи не чули про бухгалтерський облік, про роботу в програмі БАС, ви навчитеся самостійно виставляти та оплачувати рахунки, проводити господарські операції по рахункам бухгалтерського обліку, формувати звітність. На темі кадри і заробітна плата ви навчитеся приймати працівників, переводити працівників, також нараховувати зарплату, лікарняні, відпускні, розрахункові, декретні, формувати звіти, заповнювати табель обліку використання робочого часу. Також ми навчимо вас купувати та вводити в експлуатацію основні засоби, інші необоротні активи, нематеріальні активи, формувати звітність і по підприємствам, і по підприємцям, і податкову, і статистичну, і фінансову звітність. Тема перевірки, штрафні санкції, дуже цікаво, звітність, оподаткування. За весь курс ви розглядаєте ведення обліку і звітності і підприємств, і підприємців на різних системах оподаткування. Тому також ми з вами розглядаємо заповнення декларації про майновий стан і фізичних осіб, підприємців на загальній системі оподаткування, і фізичних осіб, які здійснюють незалежну професійну діяльність. На темі «Єдиний податок» ви вже самостійно зареєструєте підприємця, здійсните діяльність, закриєте період і сформуєте всю звітність. Чекаємо вас на курсах бухгалтерів в навчальному центрі «Пульс». Наш сайт пульс київ крапка ком крапка юа. Записатися ви можете на сайті або в Вайбері нуль дев'яносто п'ять триста п'ятдесят сім вісімдесят чотири тридцять п'ять. Чекаємо саме вас!